Усім привіт! На вулиці вівторок. Виїжджаємо кататися сім нуль один. Чому так рано? Тому що Bolt трошечки змінив умови промки. Тепер промка з сьомої ранку по одинадцяту годину. Але тепер потрібно не п'ять замовлень виконати, точніше не чотири замовлення, здається, а сім. І, чесно кажучи, сім замовлень за чотири години, да, дали на одну годину більше, але питання з сьомої години по восьму виконати замовлення хоча б два, це доволі таки важкувато. І от мені інтересно, вчора в промку я не вліз, тому що я вчора таксував на уклоні в більшості. Тому от така штука, сім нуль два, нічого не горить. Коли я знайду замовлення, та фік його знає. Ну, включаю, а так, економ. Економ наразі вимикаємо, бо чесно, всяка фігня буде прилітати, економ можна включати трошки пізніше. Наразі вимикаю, але напевно тут в районі стояти не буду. Їду в... Блін, я навіть не знаю насправді. Бо з останніх всіх, е, скажімо, з мого досвіду, у мене в районі, як зранку знаходить замовлення, зазвичай це повна фігня. Люди не виходять, це якісь, не знаю, підставні замовлення, чи що, грім його знає. Хоча вчора знайшло двадцять по в-, двадцять по восьмій, ой, двадцять по сьомій, і нормально поїхав, виконав. Підключив таки ще економ, і чесно, от я зайшов просто в додаток Bolt, щоб викликати таксі. Ні, дякую, я відмовлюся. Щоб викликати таксі, і на весь район економ машини лише дві. Лише дві. А стандарт вообще дохреніше, там, напевно, машин двадцять. Тому та хай буде та економ, в принципі, чом би і ні. Хай собі висить. Все рівно треба якісь замовлення виконувати, а в промку сім штук треба влізти. І чесно, стояти в простоях там по п'ятнадцять-двадцять хвилин просто немає часу. Супер, перше замовлення профітькано. В Малехів їхати кудись там на трасу. Блін, і нафіг мені туди їхати. Йоле-пале. Так що ще проблема буде прийняття сімдесят відсотків набити через от такі тупі замовлення. Хоча там подача була один і сім, но мені не, не зарахувало, що це є поза радіусом. От така фігня часто буває. Знайшло замовлення. Так, що це у нас? Що це така за вулиця? Ага, все, прийняв. Ем, звісно вже подача, в принципі, сімсот тридцять метрів. Їхати кудись там на Героїв УПА за сто шістдесят чистими. Ну, перше замовлення таке собі, плюс на Героїв УПА звітам знайти теж замовлення фактично нереально буде. Прийдеться, напевно, потім їхати в сторону Кульпара чи куди. Ну, ладно, подивимося, як буде. Такс, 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 так, замовлення виконав. В принципі, Напевно, не буду стояти, їду прямо десь в ту сторону. Прилітало замовлень п'ять, як я вже сюди доїжджав. Але така фігня, по-перше, все поза радіусом і фактично все в центр. Я не дуже хочу в центр їхати, хочу кудись на Сихів, наприклад. Оце би можна би було. Забув головне сказати, за двадцять восьме. Ну, я вже дві хвилинки тут прочекав і все ж таки вирішив їхати в сторону Кульпара. Ще одне замовлення залетіло, але знову з подачею два і шість. Я не викупаю, що, блін, всяка фігня залітає. І в мене під, ну да, та п'ятдесят відсотків то прийняття, бо я одне замовлення скасував був. Знайшло коротеньке замовлення. Тут якраз по Кульпарківській туди на Садову і на Наукову. Рядом за сто тридцять гривень, чистий дохід. Може бути якраз наукової, я гадаю, замовлення найде якесь нормальне. Так, ну це було швидке замовлення. І сім п'ятдесят два. Ну, в принципі, за годину два замовлення виконали. Ну, коротенькі, але виконали. Блін, нічого не світиться, ні туди, ні сюди. Так, зараз тут біля смітничків припаркуюся. Та й будемо чекати. Можливо, таки прийдеться вмикати, як його, лайт. Тому що, я не знаю, якось... Ну, давайте зараз от подивлюся. Болшар, скільки машин у нас в лайті, а скільки у нас таких. Давайте на Жовківську дивимося. Звичайних машин тут у нас один... Ого, йо-майо! Там десь на перехресті, там де заправка, їх там накучкувалось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять машин. десять, один ось тут стоїть. Напевно, оцей гольф теж універсал. Ну, трошки є. А економ? Ну і економ є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, ну плюс-мінус однаково. Що економ, що так, доволі однаково. А, по ціні. Стоп, забув глянути. Яка у нас ціна між економ і болт, і звичайним? Дивіться, взяв на Жовківську, звичайний двісті двадцять п'ять гривень, економ двісті дев'ять. Різниця в п'ятнадцять гривень, ну типа фігня повна. Тому давайте підключаємо ще економ. Я думав, наукова, великий район, підключив, підключив лайт, замовлення будуть сипати, да фіг там.
Ще зелена цибуля, селера, кріп.
Коротке замовлення знайшло, чотириста подача, півтора їхати за сімдесят вісім гривень. Оце нормальна робота.
Замовлення це було, ну, хвилинки три максимум. Дуже швиденько. І що, то треба знову десь тут вставати та й чекати. Роботи немає. Нормальне замовлення зараз є лише тоді, коли десь падає дощ. Тоді замовлення є. А так зовсім не густо. Так. Простояв буквально хвилинки дві. Знайшло нарешті. Так, знайшло. Блін, навігатор інколи так тупить. Півтора кілометрів подача, їхати в район на Промислову за двісті гривень. Що, в принципі, як без, ну, коли немає коефіцієнтів, нічого, за двісті гривень це чистий дохід. Це є, це є добре. І, до речі, підключив був уклончик раді інтересу, на філь... поставив на фільтра, і за дев'ятнадцять хвилин часу ні одного замовлення в ефірі, в ефірі не знайшло. Уявляєте? От така робота зараз. Так, замовлення виконали, їхали сюди, ну, приблизно двадцять п'ять хвилин. Зараз у нас вісім сорок вісім. І їду по наступне, півтора кілометра подача. Я навіть не подивився, куди там їхати, там щось писало «Новий світ». Я так візуально подивився, це десь біля Героїв УПА. За сто п'ятдесят шість чистий дохід. Ну, хай буде. Кажу, не хочу скасовувати замовлення, бо, блін, не попаду в промку, туди-сюди. Короче, не знаю. Ну, це покатаємо. Так, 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 замовлення виконав. І, до речі, непогано. тридцять вісім гривень чаю. Там вийшло замовлення з тим, як його, з компенсацією сто шістдесят дві мали дати. Дали двісті і сказали без решти. Я такий, вуаля, взагалі топово. Замовлення іншого не знайшло. І от я думаю, гадаю, куди їхати. Їду, напевно, або встану тут, можливо, навіть. Давайте поки... Ага, от тут місця, в принципі, багато. Напевно, тут і постою. Щоб кудись далеко не їздити. Так, дев'ять нуль дев'ять. Що у нас виходить? Ще два замовлення. Ну і ще фактично дві години у нас. Два замовлення ще потрібно зробити. Непогано. За шість хвилин поки жодного замовлення. Блін, там, там лишило всього-навсього два замовлення зробити. Не знаю, чи то проїхатись далі до княгині Ольги. Я би часом, напевно, би... Опа, знайшло з Коновальця на Личаківську. три і п'ять кілометри за сто тридцять три гривні. Звук, до речі, так і не зробили. Там в коментарях писали, що потрібно е- видалити, встановити додаток. Я це зробив і ніфіга. Нічого не помогло.
От така фігня. Це була швидка поїздка. дев'ять двадцять сім. Ну і що ж, залишилося одне замовлення, і відсоток прийняття у нас вісімдесят шість. Одне замовлення і ще у нас півтора години часу. Навіть так непогано сьогодні. Але це коротеньке замовлення, якщо б було у нас замовлення трошечки побільше. Ну, сьогодні, в принципі, ну як норм. Там ну, короткі замовлення, я не знаю, що ми сьогодні заробимо. Подача два є три. Не хочу, дякую. Пішло коротесеньке замовлення. Так, ну це в будь-якому випадку треба направо. Це подача півтора кілометра, блядь, серйозно? Ні, давайте я ліпше сюдою поїду. Хоча не впевнений, правда, кудою це. Е, так, я тут можу, в принципі... А, стоп, я ж тут собі розвернуся. Зараз. Я тут зараз розвернуся, і це буде вже не півтора кілометра, а подача буде метрів п'ятсот, напевно. Можливо, навіть і менше. Їхати там фігня за дев'яносто з чим-то чистий дохід готівкою. Та, їдемо. Ну, їхали сюди ми буквально скільки хвилин. Блін, я не знаю, ну хвилин сім. Чи скільки там, коротше, дев'ять тридцять дев'ять, ми влізли в промку. Так, компанії. Ага. Ну, сто вісімдесят п'ять гривень промка. В принципі, плюс-мінус, як завжди. Але у нас ще є година двадцять часу. Так що треба за годину двадцять ще покатати, ще щось повиконувати. Ой, замовлення сьогодні, блін, через той економ. Ну та все маленьке, коротеньке замовлення, чесно. Їздити навіть не, не інтересно. Так, я тут ще й розвертаюся, і подача буде принаймні не півтора кілометра. А скільки, якщо я розвернувся, виходить подача сімсот сорок метрів, їхати півтора кілометра. І я забув за скільки. Та здається, там менше сотки, там і дев'яносто з чимось було. Приходиться, їдемо. Так, дев'ять п'ятдесят п'ять замовлення виконано, так, офлайн. дев'ять п'ятдесят п'ять вже так непогану кількість замовлень зробили. Блін, що не знайшло замовлення звідси в район. Подача була двісті метрів. Я прийняв, вже хотів машину заводити і фактично зразу скасували.
Дивна дивина. Так, окуляри навіть можна зняти, вже сонце не світить. Навіть тепер передають, що будуть якісь короткочасні зливи. десять нуль шість, ну ще би хоча б два замовлення зробити. Або пару навіть ще коротеньких, не знаю, як піде. Або якщо найде в район, то поїду вже в район. Так, знайшло замовлення е, звідси на площа, хоче до Арсену на Сихів. Можна їхати. Правда, там шість кілометрів за сто тридцять дві гривні чистий дохід. Чесно, херня повна. Але ну іншого, ну, не знайдеться. Типу, без коефіцієнтів ось такі типа суми. А зі Сихова, я думаю, вже можна навіть в район буде знайти. Так, десять двадцять сім. І мені треба в центр, Франківський район. За сто п'ятдесят вісім. В принципі, їдемо вже з Франківського району. Ми собі катнемо уже в центр. Так, десять тридцять три. Я, можливо, я до одинадцятої ще встигну навіть це замовлення виконати, але можливо, сумніваюся, тому що там вісім кілометрів їхати. Хоча за двадцять п'ять хвилин повинен встигнути. Так, замовлення виконав, тільки я хочу тут припаркуватись, трошки ноги розм'яти, бо, блін, ватні просто піпець. десять п'ятдесят, нормально. І поїдемо в центр. Виконав сьогодні десять поїздок. Я десять поїздок не пам'ятаю, коли останній раз робив. Якщо я робив, то це було... О, лампочка засвітилась. А яка лампочка? А що мені перегоріло? Так, а ну, секунду. Е, лампочка дальня, дальнього світла. Тут близенько є.
Якщо буде зараз місце тут, я би таки зупинився. Якщо буде. Але враховуючи, що тут така велика кількість машин, в принципі, можна було отут різко встати. Блін, тут немає, тут немає, тут немає, тут немає. Ну, є одне місце. Я, напевно, таки встану, бо я голодний, просто тренда. Йду я щось маленьке вкушу собі. Ще попав на близеньку, де, блін, немає випічки свіжої, то купив отакий та пиріжок з вишнями. Я його раніше часто купляв, потім надоїло, потім знов купляв, потім знов надоїло. Класний, за двадцять гривень, там, блін, і вишеньок багато, і так далі. Все, десять п'ятдесят дев'ять, на сьогодні ми промку відкатали на сто відсотків. Я думаю, що сьогодні сім замовлень буде доволі важко зробити. Ну, але чесно, втомився. Ноги гудять просто піпець. Так, я вже тут на Костюшки повертаю. Ну, замовлення не знайшло, блін, я сюди їхав. Ну, хвилин сім, відповідно, що нічого не знайшло. І ще питання, чи щось знайде додому. От це теж під питанням, подивимося. Треба було зразу по Гнатюка їхати, бо з Костюшки взагалі припаркувати з місця немає, тому тепер прийдеться об'їжджати. Я казав, що це в мене дальня лампочка якась перегоріла. Ніфіга, це поворотник лівий, бо він зараз дуже швидко блимає, значить це він. Добре, що в мене є повторювач на дзеркалі лівому. Це буде спасати ситуацію. А тут, щоб та поміняти лампочку, блін, там вроді би доступ такий собі. Вже буде видно. Так, ну що, я можу сказати, я вже в районі. Ще заїду там в магазин, АТБшка, всякі такі замовлення не знайшло. То по факту ми з, там, з княгині Ольги їхали додому в холосту. Ну а що поробиш? От така фігня буває. Що ми накатали? шістдесят вісім кілометрів. Ну давайте закруглимо до сімдесят, бо мені ще якраз може десь два кілометри плюс-мінус в районі заїхати, тому хай буде сімдесят. По часу у нас на годиннику пів дванадцята. В загальному, тобто, получається, я вийшов з хати. Коли я вийшов з хати? десять по чи п'ять по, щось таке. Коротше, раненько я вийшов з хати, в загальному це чотири з половиною години, а машина в русі була три години сорок хвилин.
От якось, якось воно. Та, скільки заробив, ви зараз будете бачити на екрані. Ну, тисячу мінімум точно є. Можливо, навіть і більше, не знаю, як воно там. А взаді вже такі хмарики, просто піпець. Буде дощик. А, до речі, саме основне, то забув сказати по кредиту. По кредиту залишилося сорок чотири тисячі ще. Так що буду всім вдячний, хто зможе закинути пару копійок, а я буду кататись і відробляти гроші. Тому до наступних зустрічей, усім папулечки, па-па.